Слава Україні! Наші славні воїни мужньо обороняють та звільняють українські землі від російського терористичного агресора. Проте військовослужбовці Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони на передових, тим більше на нульових позиціях, втрачають своє життя і здоров'я після враження зброї противника. Наше власне опитування показало, що найчастіше наші герої гибнуть від щільності осколків мін та снарядів, що вражають їх тіла між каскою та бронежилетом. А поранення з великою ймовірністю, які приводять до каліцтва, здійснюються від уламків мін і снарядів по ногах і руках. Наші сили безпеки і оборони, до речі, як і Збройні сили усіх без винятку інших держав, використовують систему пасивного захисту вояків, що була утверджена ще в шістдесяті-сімдесяті роки двадцятого століття в С Ш А та показала обмежену ефективність на практиці під час В'єтнамської та послідуючих воєн. За цей час матеріалознавство пішло далеко вперед. Існують нові композитні та молекулярно модифіковані матеріали, які у поєднанні мають властивості утримувати величезні динамічні удари при малій масі. Як показало наше комп'ютерне моделювання та висновки американськими вченими у відкритій науковій літературі інформація, потенційно час протиосколкової матерії настав. Ми її розробили і відправили на патентування. Одночасно ми готуємося до практичних випробувань дослідницьких зразків. Разом з тим, самотужки фінансово наша компанія вивести проект на промислове виробництво об'єктивно неспроможна. На жаль, українські публічні бюрократи та інвестори розробку не оцінили. Хоча ціна питання складає всього-навсього п'ятсот тисяч євро, а виконати її можливо менше, ніж за півроку. Існує певна обмежена надія на розуміння перспективи нашої розробки французькими чиновниками та інвесторами. Вашій увазі ролик самопримітивного застосування нашої розробки у формі накидки для вояка.
По норах.
Звертаю вашу увагу, що в ролику використано не готовий протиосколковий матеріал, а її наглядний замінник.
Не реальний вибух, а його комп'ютерна симуляція. Все буде Україна! Слава Збройним силам України і іншим силам безпеки та оборони! Дай Бог мудрості та розумного бачення перспективи чиновниками та інвесторами, щоб вони повернулися обличчям до українських наукових, безпекових та військових розробок, які наближають нашу перемогу у цій та послідуючих війнах з російсько-терористичними військами з мінімальною кількістю загиблих та покалічених воїнів. Дякую за увагу. Героям слава!